І так, з вами опять Вадим Мотоблок. Наша задача оцю травичку перемішати з землею. Нагадую, трошки мокровато. Для того, щоб вийшла така ділянка. Ми, кстати, обробляли теж мокрою погодою, щось трошки вийшло. Зараз побачимо наяву, так сказати, щоб не було ніякого фотошопа. Мотоблок. Ділянка, ось дивимося, та хайшура, все ми тако стоїмо. І ось ось зелене. Все, бачите, посаджено. Зараз ми це зелене будемо переробляти, побачимо, що з цього вийде. Конкретну роботу показувати не буду, нема оператора, тому ждемо, так сказати, кінцевої, кінцевий результат. Так, ось ми трошки пройшли. Дивимося на цьому самому місці. Що в нас виходить? Земля зрихлюється непогано, але не так глибоко, як хотілося, тому що все-таки на такій траві земля тяжола, тому що вона не може нормально провіятися. Як я в предыдущому відео показував, що навіть мотоблок на жигульовській резині не їде, на тракторній їде нормально. Тому, якщо ділянка була убрана, можна культивувати все за один раз і для посіву воно годиться. На такій ділянці воно, виходить, земля дуже тяжола і вона всідається, вона не може спушитися із-за фрези, і фреза не може залізти так, як треба. Тому обробляємо сьогодні і на другий день виходимо і робимо ще раз уже пух. І так, що ми маємо? Ділянка вироблена, більш-менш рівно, десь трошки є неровності, але все-таки мокро. Глибина обробітку, ну, нормально. Загортаємо назад, так щоб красиво було, бур'ян нафіг. Можна. Можна обробляти, але акуратно, тому що все-таки, як ж кажу, мокро. Дивіться, чи не забивається фреза. Плу- е, Трошки каточок забивається, треба чистити, але фреза йде нормально. Якщо фреза забивається, то тоді точно треба встановлюватися. А так я ж кажу, разок пройшли, трошки підсохло, потім гайда до роботи. Дякую за увагу.